Ірина Володимирівна. Бугайчук Ірина Ігорівна.
Не забуваю про власний креатив, про творчі підходи, про позитив.
Багно Юлія Анатоліївна.
Не забуваю про держстандарт і самоосвіту. Тепер моя пара – комп'ютер і діти.
Корнєв Ігор Миколайович, до речі, він зараз захищає нашу школу на спортивних змаганнях. Зубар Тамара Данилівна.
Усі учні на уроках активні, бо мають завдання інтерактивні.
Сосуй Вікторія Іванівна.
Стимулюю пізнавальну діяльність, долаю байдужість учнівську, пасивність.
Туренко Віктор Анатолійович.
Від роботи не люблю тікати. Маю я за це подяки і сертифікати.
Спочатку любити, а потім навчити. Це кредо, що має нам творити. Скажи, учителю, для людини, що є незвідані глибини?
Звичайно, діти, це одна таємна, чиста глибина, це ніжність луку, шум діброви, це дар небесний, це любов.
А що таїться в цьому слові?
Все починається з любові, і зір тремтливих мерехтіння, душі до ніжності стремління, людини кожної буття і наше вчительське життя.
Всьому початок є любов, а твердять, спочатку було слово.
А я скажу вам знов і знов, всьому початок є любов.
Всьому початок є любов, і осяванню, і сумлінню, очам дитини і жоржини. Всьому початок є любов.
Любов до школи, до роботи, до землі. Усе живе з народження в мені.
Любов до школярів і до своєї справи ми серцем і розумом пізнали.
Всьому початок є любов. Дякуємо вам.